Центр Міракс професійно займається антикорозійною обробкою автомобілів більше двадцяти років. Спочатку ми обов'язково проводимо діагностику стану кузова, узгоджуємо з клієнтом повний список робіт. Далі ми знімаємо всі захисні елементи, підкрилки та інші частини, які можуть заважати обробці. Після демонтажу ми ретельно очищуємо автомобіль від бруду та проводимо технічну мийку автомобіля та днища кузова, забезпечуючи якість подальших робіт. Після мийки ми проводимо піскоструменеву обробку та механічне чищення днища, щоб видалити всі сліди корозії. Якщо є необхідність, виконуємо зварювальні роботи для відновлення цілісності кузова. Ретельно обклеїмо кузов автомобіля і всі з'єднувальні елементи ходової частини. Далі ми ґрунтуємо очищені ділянки епоксидним ґрунтом і наносимо шовний герметик для захисту швів і стиків. Кінцевий етап – це закріплення антикорозійного захисту. Ми наносимо бітумовмісний розчин на відкриті ділянки днища, а також парафіновмісний засіб у закриті профілі для довготривалого захисту. Кожен етап ретельно виконується, щоб забезпечити вашому автомобілю надійний захист від корозії на тривалий термін служби. Однією з наших ключових переваг є висвітлення всього процесу обробки для клієнта, щоб ви бачили кожен етап виконаних робіт. Клієнт бачить вартість узгоджених та оплачених послуг та контролює, на якому етапі ведуться роботи з автомобілем. Фото, відео, підтвердження про встановлення захисних чохлів, необхідність виконання робіт або заміни запчастин.